В дитинстві вона любила телевізор, а тепер телевізор любить її. Лише уявіть, Леся Нікітюк вперше в житті взула туфлі на підборах лише кілька років тому. До цього ведуча нового каналу просто соромилася бути надто високою. Зріст дівчини на даний момент складає сто вісімдесят сантиметрів. Шукати причину комплексу довго не довелося, адже безліч наших блоків родом саме зі школи. У школі я була найвищою дівчиною у класі, навіть вищою за хлопців. І з мене постійно через це знущалися. Пам'ятаю ситуацію, коли я заходжу в клас, а там такі великі запітнілі вікна. І на них величезними буквами написано моє улюблене слово – стручок. Це було одне з моїх численних прізвиськ. Ще були жирафи, швабри та інші образливі слова. Знущання тривало кілька років, приблизно з сьомого по дев'ятий клас. Над зростом Лесі Нікітюк жартують і зараз, але тепер дівчина знає собі ціну й уміє відповідати кривдникам. Булінг – це дуже шикарна штука, яка дуже виховує. Я майже кожен рік хотіла піти зі школи. Я завжди відгрібала по повній, тому що я виділялася вже тоді, у школі, завдяки своєму зросту, зізналась Нікітюк. Але для дітей булінг – це страшна річ. Батькам у цей момент потрібно дуже підтримувати дітей та максимально дарувати їм свою любов, вважає Леся. У школі я не билася, трималася, намагалася не звертати уваги, а вдома плакала, згадує ведуча. Через все це погано спала, мене щогодини підкидало на ліжко. Зараз все інакше. Відповім я і всім своїм однокласникам. Завдяки вам і вашому скотському відношенню я стала тим, хто я є. Щоб ви були здорові!